Ой, господи. На цьому поверсі паспортний сервіс Варшави. Український. І цей паспортний сервіс дає вам можливість оформити права водія українські, замінити їх, якщо ви їх загубили. Також можете оформити паспорт український і так далі. Тут дуже часто цей паспортний сервіс демонізують. Сьорбну каву і продовжу. Вважається, що записатись сюди неможливо. Ну і так далі. Насправді все не так страшно. Бачите, люди там сидять, чекають. Отже, якщо прийти о 6 ранку, то отам от на цьому, на смітнику біля таблички «Паспортний сервіс» можна знайти списки і записатися або на отримання, або на подачу. Якщо на отримання, то ти там з одного боку, на подачу з іншого боку. Ось це. Ось тут воно. Тобто переживати, що ви не запишетесь, не треба через те, що дуже якісно працюють ці люди з паспортного сервісу, і вони фактично впродовж перших півгодини обслуговують, ну, оформлюють весь цей список. Тобто люди приходять в 5 ранку, щоб записатися, а працівники паспортного сервісу опрацьовують його десь за годину. І в 10 годині вже ви можете спокійно прийти, нікого нема, і ви собі спокійно йдете, не чекаючи нікого і не стоячи в якійсь черзі. Тобто проблема лише у совковому менталітеті громадян України. І, в принципі, це не проблема. Навіть для таких громадян України придумано ось такий спосіб. Записуєшся в список, і потім працівниця паспортного сервісу називає людину. Я прийшов в 6 годині, сьогодні, ні, ну да, в 6:12 і записався на... Ні, записався 67-м. А зараз в списку 100 людей.